Майже 9 місяців окупаційна влада Росії у Запорізькій області не оприлюднювала списки майна, яке визнається нею безхазяйним і потрапляє під так звану націоналізацію. Водночас відомі факти, коли місцеві адміністрації розпоряджаються комунальною та комерційною нерухомістю, як їм заманеться, і продовжують роздавати росіянам покинуті українцями будинки та квартири, а подекуди і заохочують рейдерство. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Сьогодні розповідаємо про те, як Російська Федерація та її посіпаки-колаборанти вчиняють воєнний злочин, експропріацію землі та нерухомості на тимчасово окупованій території Запорізької області, яка належить українцям.
Беспредел у нас творится в Бердянске. Иду я с квартиры своей, чтоб вербу посвятить. Смотрю, Голицын Саша сидит. Ну, я к нему подхожу, спрашиваю, как дела, поздравляю с праздником. Тут мужик какой-то подошел, говорит, мы справки навели. Ты ходишь, говорит, в квартиру, не живешь. А я говорю, а кто ж оплачивает? Я 50 тысяч заплатила, собирала с интерната, никто не дал, 30 лет, не ела. Заплатила 50 тысяч за жилье, чтоб где было долго.
Як розповідають мешканці окупованих населених пунктів, у більшості випадків житло віджимають неофіційно, за доносами посіпак колаборантів. Окупаційна влада зазвичай просто поселяє у залишені квартири і будинки росіян, військових та гастролерів-бюджетників, вчителів, медиків та чиновників, які приїхали на так звані нові території заробляти.
Сьогодні ворог лише на тимчасово окупованій території Запорізької області безхатніми, безхазяйними визнав більш ніж 100 тисяч одиниць нерухомого майна. Тож це починаючи від невеликої квартири, закінчуючи базою відпочинку. Все це сьогодні, як ворог називає, конфісковане, націоналізоване майно. Саме це майно і передається тим гастролерам, які приїжджають на тимчасово окуповану територію. Так, звичайно, вони відбирають і в тих мешканців, які виїхали, це в першу чергу, але і ті мешканці, хто залишився, навіть якщо в квартирі залишився родич, брат, чоловік, але в нього немає документів безпосередньо оформлено на нього, то його з великою долею вирогідності викинуть з цієї квартири для того, щоб надати її гастролерам.
Про цілковите беззаконня в питаннях, пов'язаних з переділом нерухомості, красномовно свідчить декілька історій з окупованого Бердянська. Наприклад, окупаційна влада міста продала центральний ринок громадянину Російської Федерації із Північного Кавказу. Працівники намагалися виступити проти передачі ринку у приватну власність, однак так званий директор зауважив, що вони не мають права на страйк. А вже 22 жовтня окупаційний арбітражний суд почав процедуру банкрутства комунального підприємства «Центральний ринок» на основі податкового боргу у 26 мільйонів рублів. Причому, за результатами аудиту, які були опубліковані за підсумками 2022 року, весь комплекс спрацював на 0 рублів.
Беспредел у нас творится в Бердянске.
А ось інший випадок. Відомий в Бердянську сепаратист Олександр Кохович вже декілька місяців шукає правди в російських правоохоронних органах та судах і навіть звертався до диктатора Путіна. Росіяни відібрали в нього магазин на ринку Північний. Коли магазини Коховича опломбували, він звернувся до адміністрації Путіна. Після цього йому зателефонував гендиректор окупаційного підприємства «Ринки Запорожжя» Ярослав Соколов і запропонував зустрітися.
Приїхав він із бригадою із чотирьох осіб кримінальної зовнішності. Спершу намагалися зацікавити матеріально, я відмовився. Після пішли погрози та спроби шантажувати на кшталт «все ми про тебе знаємо». А потім Соколов сказав, мовляв, в тебе син на СВО загинув, а в тебе ще четверо, мало що трапиться.
Після такої розмови горе-підприємець звернувся із заявою до поліції, але там йому порадили домовитися зі здирниками та не роздувати скандал. Водночас публічний розголос не пройшов безслідно, і росіяни звільнили з посади директора ринків Запорожжя Ярослава Соколова, якого змінив інший гастролер з Калінінграда Алексій Ковальов. До слова, державне унітарне підприємство «Ринки Запорожжя» з'явилося у Росреєстрі ще в листопаді 2023-го, але по факту працювати почало лише цьогоріч і одразу підім'яло під себе всі торгові комплекси на території Запорізької області, причому будь-якої форми власності. Комунальні просто забрали, а приватні перевели у безхазяйні.
Это упорядочение работы всех рынков Запорожской области. Сделать так, чтобы работа этих рынков была абсолютно понятной, прозрачной, чтобы платились налоги. Изменения уже видны невооруженным глазом. Это и увеличение количества предпринимателей, которые работают на рынке.
За кілька останніх місяців так зване Міністерство майнових та земельних відносин тимчасово окупованої території Запорізької області оприлюднило постанови про перевірку на ознаки безхазяйності низки об'єктів у Бердянську, Приморську, Мелітополі, Пологах та інших населених пунктах. Йдеться про кілька десятків об'єктів комерційної нерухомості, майже сотню рекламних конструкцій та близько 600 залізничних вагонів. Однак все це майно росіяни та колаборанти привласнили ще в перші місяці окупації. Отже, зараз вони легалізують свою крадіжку у юридичному полі Російської Федерації. Способів цьому протидіяти до звільнення території майже немає, але злочин треба документувати.
Сьогодні єдиний шлях – це звернення до силових структур для того, щоб зафіксувати втрату майна в тимчасовій окупації, що воно захоплено ворогом. І сьогодні наші правоохоронні структури масово відкривають такі ЄРДР, які фіксуються, які розслідуються.
З початку окупації загарбники створили так званий реєстр потреб у житловому фонді для співробітників державних установ. Гауляйтер Балицький нещодавно заявив, що кожна адміністрація повинна подати заявку на отримання житла для співробітників, місцевих колаборантів та гастролерів росіян, які були відряджені на окуповану територію. Йдеться саме про конфісковане майно українців, які виїхали або були депортовані. Так званий реєстр потреб з точки зору загарбників надає процесу несанкціонованої передачі чужого майна юридичної сили. Окрім об'єктів житлової та комерційної нерухомості, з минулої весни окупанти активно взялися за українську землю. За їх власними даними, вже проінвентаризовано більше 140 тисяч земельних ділянок. За російським законодавством на підтвердження права власності люди мають час до 2028 року, але не все так однозначно.
Придя с правом собственности, с документом, подтверждающим право собственности до 28 года в Росреестр, требуя зарегистрировать право собственности на конкретный земельный участок, а ведь у каждого земельного участка есть характеристики, в том числе границы поворотных точек, ты уже не сможешь восстановить, будет пересечение прав. И восстановить в натуре, то есть истребовать этот земельный участок ты тоже уже не сможешь. Там стоит здание, которое было построено собственником, который завладел этим земельным участком.
У жовтні 2024-го так званий сенатор від окупованої частини Запоріжчини, зрадник Дмитро Ворона, повідомив, що Рада Федерації опрацьовує можливість ухвалення законопроєктів про націоналізацію безхазяйного майна на окупованому Сході і Півдні.
Когда мы говорим про национализации, то нам нужно понимать, что они могут проводиться в двух видах. Первый вид – это безвозмездное изъятие имущества. Как правило, юридически это сопровождается признанием сделки ничтожной, то есть не влекущей никаких либо каких-либо юридических последствий. А второй контр национализации, их можно озаглавить как борьбу за обеспечение технологического или государственного суверенитета в определенных отраслях.
Що там наухвалює і вирішить цей Совет Федерації або їх маріонетки на місцях, не має абсолютно жодного значення і є юридично нікчемними. Адже одразу після деокупації українці відновлять свої права і на землю, і на нерухомість. А Росія, її посіпаки будуть відповідати і за експропріацію, і за інші воєнні злочини. Тож продовжуємо фіксувати всіх причетних та документувати. Підтримайте у цьому Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику. Підписуйтеся на наш канал у YouTube, нашу сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, допомагайте нашій армії, підтримуйте ЗСУ і найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію.